До нашого міста легендарний оркестр «Бревіс» приїжджає вже вчетверте. «Скорпіонс» і A C D C, Aerosmith і Metallica, Pink Floyd і Led Zeppelin чернівчани зможуть почути у симфонічній обробці.
Родзинка в тому, що вони виконують ці твори у власній обробці. І родзинка в тому, що задіяні в цій програмі близько тридцяти п'яти людей.
Організатор усіх концертів «Бревіс» у Чернівцях розповідає, перший виступ оркестру готували з осторогою, але дарма.
За три дні розкупили білети, зробили другий, третій концерт, і так само ну, були всі концерти з аншлагами. Люди хочуть іти, але, на жаль, місця в філармонії не вистачає, тому ми робимо ці концерти так часто.
Третій концерт мав бути останнім, проте чернівецький глядач цього не дозволив. Тому одинадцятого грудня о вісімнадцятій тридцять у залі Чернівецької філармонії симфонічний рок-оркестр «Бревіс» заспіває для нашого міста знову.
Програма є одна, але для Чернівців рок-оркестр «Бревіс» завжди пише нову, тому що не можна повторюватись, тому десь на шістдесят відсотків програма буде оновлена.
Назва нової програми оркестру «Музика сердець проти війни». Музиканти виступають і в військових частинах, де підбадьорюють українських захисників, а чернівецький концерт є благодійним. Частину грошей митці віддадуть на оснащення воїнів АТО. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.